Мобілізація чи то пак могилізація та етноцид народів Російської Федерації потребує від Путіна переформатування так званої спеціальної операції у священну війну, які технології впливу використовує Кремль аби зманіпулювати росіянами, які і ПСО проводить проти власного населення аби зібрати орду гарматного м'яса? Після 21 вересня, з початком так званої часткової мобілізації, російські пропагандисти отримали нові методички з Кремля і почали розганяти мобілізаційні наративи та меседжі, тобто історії та повідомлення. всі наративи можна розділити на декілька таких категорій: перше це чисто ідеологічні, тобто вкидаються наративи про те, що це йде священна війна. Це йде народна війна проти Заходу, який вирішив під свою систему цінностей нагнути весь світ. Що це йде захист російськомовних громадян? Це що це йде захист батьківщини? Тобто така ідеологічна патріотична основа. Друга група наративів це те, що ті громадяни Російської Федерації, які до цього мали певні негаразди своєму матеріальному становищі, мали певні борги, мали певні проблеми з законом за рахунок участі в тому, що Путін називає спеціальною воєнною операцією, ми називаємо війною проти України. Вони за рахунок цього можуть там, уникнути кримінальної відповідальності, списати з себе все те, що вони накоїли раніше, і якимось чином поліпшити своє матеріальне становище. І третя група наративів, вона стосується вже не того, що пропонується громадянам Російської Федерації, а тому, що стосується нас, тобто їх сприйняття нас як ворога, тобто йде по всім їхнім інформаційним каналам демонізація України, демонізація українців, як нацистів, які, які які воюють там проти мирного населення 8 років на Донбасі. Піднімаються всі фейки, які були тільки за весь час російської пропаганди, і використовуються в якості того, що тут іде ну навіть те, що називають Путін сам сатанізмом, не тільки Путіна, а деякі його проспішники. Росіяни намагаються вести печерну війну за схемою зібраної ще в часи палеоліту на зв'язці альтруїзм і війна. До речі, саме цю схему розклала для росіян їхня ж натуралістка Тімонова. Але росіяни чомусь і досі думають, що це не про них. Що в принципі теж не дивно. Отже, розберемо, як саме Кремль маніпулює цією древньою схемою, аби мобілізувати своє населення на війну з Україною. Крок перший зовнішня загроза. Кремль штучно створює зовнішню загрозу і постійно лякає, кожен день нагнітаючи тривожний інформаційний фон. Ой, дані розвідки розняться, але те, що бачили значить, танки з білими крістами, це точно до того, що румунську річ засікали, значить по зв'язку. Ну, по поляки це взагалі, як будто значить, це їхня земля. Вот. Ну, воюємо, значить, НАТО за за нашу землю. Воюємо НАТО за нашу землю. Крок другий свої чужі. Зовнішня загроза проводить чітку межу між своїми і чужими. Різко цементує своїх і підвищує альтруїзм проти чужих. Ми многонаціональний народ Російської Федерації. Обідненою спільною судьбою на своїй землі ми стали сильні, тому що ми в Крок третій родинний альтруїзм. Оскільки первинно альтруїзм розрахований саме на родичів, то щоб його завести на повну людей зганяють на стадіони та площі, зливають у масу і називають братами і сестрами, батьками і дітьми, друзями, за яких треба помирати. Ні, больше любові как если бы кто-то отдал душу свою. За друзей свої. Все для того, щоб поддержать наших братів Гойда, Койда браті сьостри гойда, крок четвертий: жертва і пожертва. Після того як натовп злився у велику родину, активував родинний альтруїзм і уявив себе жертвою. У нього виникає готовність жертвувати собою, аби захищати своє, свою кров, свої гени, свою територію. Наші священники, які опікають воїнів наших, мені о удивительних примерах мужества, самопожертвованості. И даже способности жить свою положить за друга своего. Если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи, которые человек совершил. Крок пятый. Захист своего. Ключове слово тут своє, бо родинний альтруїзм створений все ж таки саме для захисту свого. Тому Кремль називає чужу територію своєю, а свій напад на чужу територію захистом і звільненням свого. «Нас чувство в до катечиство, і бачимо, як зараз наші хлопці-молоді захищають Росію на полі. бою». Росія ніколи ні на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала. Она только защищала свои рубежи. Если этого не сделать, схема не запрацює. Всем хотелось сказать, кто мобилизуется, не надо бояться. Это наша страна, наша родина. Это наша земля, это наша территория, это Россия. Мы любим ее, так что давайте, собирайтесь, помогать нужно. Крок шостий. Священная война. Саме захист свого, народна війна, вітчизняна війна, священна війна має найбільший мотиваційний заряд, що йде з глибин рептильного мозку. Сейчас существует мнение, що в своєму времени спеціальна воєнна операція переименують в контратавістичні операцію. Кто-то говорит, що это будет навіть отечественна война, но я считаю, что і этого недостаточно. Правильно это назвать священна война. Священна війна. Всех убьем, всех кого треба, ограбимо. Все будет как любимо. Давайте Богом! Крок сьомий дегуманізація ворога, щоб вбивства ні в чому не винних людей не деморалізовували мобілізованих. Проводяться і псос дегуманізації ворога, який перетворюється на нелюда. Як перетворити людину на нелюда? Крок восьмий Відраза. Викликається емоція відрази. Огида і відраза – це такий мікс страху і реакції уникнення. До речі, активовані ділянки мозку, які відповідають за огиду і відразу, придушують активність ділянок мозку, які відповідають за емпатію, співчуття і милосердя. Тому об'єкт відразу сприймається як якась гидота, яку потрібно уникати, а ще краще, знищувати. Хримчані і севастопольці поступили правильно, коли поставили жорсткий бар'єр на пути неонацистам и крайним националистам. Их тут же погрузили в блокаду, подвергли систематическим обстрелам из пушек, наносили удары авиации. Вот это все и есть то, что называется геноцид. В Лимане лично видел девушку, над которой издевались, а над батальон Торнадо, по-моему, они изнасиловали ее. Ну, девушка помутилась рассудок на этой почве. Теперь девушка все, ну, уже не дееспособна. Издевались, а также жгли, резали. Было такое. То есть, ну, отморозки полные. Отже, коли Кремль маніпулює вродженими поведінковими паттернами, він розраховує на те, що вони древніші за інтелект і здатні досить легко його перекривати. А відтак і вимикати критичне мислення. Після чого спрацьовує найнахабніша брехня, і чим найнахабнішою вона є, тим краще вона працює. Так Кремль обходить соціокультурні заборони і вкидає російське населення у печерний стан війни. 1 2 3